Друзі, сьогодні ми з вами поговоримо над основними питаннями, які задають наші клієнти по стратегії розвитку їхнього бізнесу, а також як наш сервіс може бути для них корисний. Тому поїхали.
І, в принципі, це ті питання, на які нам часто важко відповісти безпосередньо в самій рекламі. От, тому будемо сьогодні розказувати. Андрію, давай сьогодні розглянемо таке питання на тему, чого клієнти в бізнесі купують один раз і не повертаються. Але я б ще хотіла сюди додати, для чого важливо, щоб клієнти купували не один раз.
Ну, давай почнемо з першого питання. Чому клієнти купують один раз і більш не повертаються? Тому що немає інструментів утримання даних клієнтів, немає інструментів, як з цими клієнтами далі взаємодіяти. В Україні не так багато інструментів, які це дозволяють робити платно, тому що email-маркетинг він не працює, люди не купують з емейлів. Далі, що використовують більшість підприємців, це звичайні SMS-розсилки, спам ми їх називаємо, хтось створює Viber-групи, спамить туди. І більшість клієнтів просто звідти відписується. І немає, знаєте, оцієї теми довіри до бізнесу, тому що просто немає класного інструменту, який міг би вирішити це питання.
Я б ще сюди додала.
Давай.
Багато бізнесів не розуміють того, що ринок досить конкурентний і пропозиція перевищує Попит.
попит.
Так. От. І, в принципі, бізнеси не розуміють, що потрібно виділятися серед своїх конкурентів, мати інструменти, які вам допомагають утримувати тих клієнтів, які вже вам довірилися. От. І коли у вас немає цих інструментів, просто ваші конкуренти можуть забирати через те, що попит на ринку не такий Дуже попит низький, а пропозиція дуже висока.
Дуже високий.
От. І вони просто ходять від бізнесу до бізнесу, тому ви не можете планувати, не маючи інструментів, свій наступний місяць. От і все.
Так.